Недобрий ранок сьогодні, доволі тепло. Мені згадалося, що в цей день, двадцять восьмого вересня, війська Талібан зайшли в Кабул у дев'яносто першому. Недовго вони там протримались в Кабулі. Потім почалась американська військова операція, яка Enduring Freedom. Американська операція, двадцять років Талібан воював Америкою. До цього, до цього десять років там були присутні радянські війська. Так от, коли в цей день у далекому дев'яносто першому році Талібан зайшов у Кабул, перше, що вони зробили, вони втратили, повісили президента Афганістану. Не знаю, чого він лишився, але стратили, його відвели до будівлі місії ООН. І на фонарному столбу перед місією ООН його повісили. Моє покоління якраз і набирали для війни в Афганістані в радянські часи. І тому всі призовники боялися, що їм придеться служити в Афганістані. Служба була умовно добровольна. Тобто попасти в Афганістан було дуже реально. Я живу в маленькому провулку на декілька дворів, і у нас є один учасник бойових дій. А зараз в нашому провулочку, мабуть, не лишиться ані двора, не був учасник бойових дій. Я зайшов до базару, купив пів кіло свининки, чотири маленьких бурячка і буду робити сьогодні на обід шпундру. Ви знаєте, що це таке шпундра? Погугліть. Чудове блюдо, мені дуже подобається.